В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 28 жовтня. Саме цього дня народився заслужений журналіст України Василь Головецький та театральний режисер Роман Віктюк. У Чехії відзначають День Незалежності, а також сьогодні Міжнародний день шкільних бібліотек. Та триває підрахунок голосів виборців. І про вибори. Прохідний бар'єр на парламентських виборах, як і раніше, долають 6 партій. Про це свідчать дані обробки ЦВК. Вже опрацьовано понад 80% протоколів. Перше місце утримує Народний фронт. Як повідомляє Державна служба охорони МВС України, на Житомирщині голосування відбулося без грубих порушень правопорядку. Офіційно усіх результатів ще не оголошено, але перші підсумки вже відомі. І про найцікавіше, як проходили вибори, в репортажі наших кореспондентів.
Дружина президента Марина Порошенко проголосувала на позачергових виборах до Верховної Ради України. Голосування відбулось у Києві на дільниці, яка розташована в будинку офіцерів. Перша леді прибула на дільницю сама. «Я прийшла виконати свій громадянський обов'язок», – сказала вона. На уточнююче запитання журналістів, де зараз перебуває президент, пані Марина відповіла: «Чоловік на Донбасі», і додала.
Він поїхав для особистої перевірки, як проходить голосування, щоб всі люди Сходу могли зробити своє волевиявлення і проголосувати. І мирні мешканці звільнених територій, і військові.
Глава держави у день виборів до Верховної Ради України відвідав звільнене від терористів місто Краматорськ, де він ознайомився з перебігом голосування на двох виборчих дільницях. Глава держави підкреслив, що приїхав у зону антитерористичної операції, щоб захистити виборче право військовослужбовців. Те, що нам вдалося організувати фактично за 48 годин, дало можливість більше 10 тисячам військовослужбовців проголосувати, обрати собі нову владу і реалізувати своє конституційне право, заявив Петро Порошенко. Президент прибув до Краматорська на гелікоптері, а перед цим проінспектував будівництво фортифікаційних споруд. Під вечір президент України Петро Порошенко проголосував у Києві.
Проголосував за майбутнє, проголосував за європейську напрямок розвитку, проголосував за оновлення влади. І я дуже сподіваюся, що ми будемо мати, так як ми маємо вже нову країну, як ми маємо після Революції Гідності нового президента, я впевнений, ми будемо мати новий уряд.
Зробили вибір на користь нового парламенту України перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко та перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. Геннадій Зубко на виборчу дільницю до Житомира прибув відразу зі сходу України, де перебував у робочій поїздці з президентом Петром Порошенком. Політик каже, що для кардинальних змін практично все зроблено. Угода про асоціацію з ЄС підписана та ратифікована. Ухвалено багато важливих законів.
Сьогодні вся країна голосує в першу чергу за зміни. Сьогодні країна вся обирає новий парламент. Парламент, в першу чергу, який повинен стати проукраїнським. Парламент, який сьогодні повинен взяти на себе відповідальність, сформувати уряд і зробити ті реформи, про які сьогодні так очікують.
Побачивши Геннадія Зубка на порозі дільниці, присутні на той час виборці, члени комісії та спостерігачі почали спілкуватися з першим заступником глави адміністрації президента. Геннадій Зубко висловив вдячність за активну позицію та участь у виборах до парламенту України.
Зараз країні потрібно просто об'єднатися всім, забути про різні політичні партії. От зараз прийти, сформувати парламентську більшість, вибрати уряд.
Сергій Сухомлин, в свою чергу, переконаний, що цьогорічні парламентські вибори найбільш демократичні та прозорі за всю історію незалежності України.
И неважно, за какие политические силы житомиряне проголосуют, я верю, что этот парламент будет проукраинским. Этому парламенту суждено претворить в жизнь те реформы, которые уже давно ждет украинский народ.
Сергій Сухомлин висловив сподівання, що новий парламент в короткі строки сформує уряд, впровадить в життя необхідні закони і невдовзі позитивні зміни в країні на собі відчує кожен громадянин.
Це був спеціальний випуск новин про вибори до Верховної Ради України. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.